Привіт! Емоційне вигорання. От прослухайте цю тему до кінця, бо я впевнена, що ми всі або там були, або будемо, або іще раз будемо, або зараз на цій стадії. І отут важливо зрозуміти, на якій саме ти стадії, що з цим робити. Бо якщо на цьому етапі тобі здається, що ти вже просто хочеш лягти і нічого не робити, а як у мене колись навіть було, що ти лежиш і думаєш, господи, я вже хочу вмерти, то повір, ти вже десь майже на дні. Якщо ж про смерть ти ще не думаєш, але думаєш, що тебе вже все задовбало і тебе ніхто не розуміє, ти також на певній стадії емоційного вигорання. Давай розберемося, як це працює і що найголовніше з цим робити, і як себе можна витягнути з емоційного вигорання. Стадія перша. У тебе крила, ти на ейфорії, тобі здається, що ти можеш все, тебе купа енергії, і ти от просто така заряжена, робиш весь час щось. Ну, з тебе просто випирає оця енергія і здається, що ти зараз врятуєш весь світ. Але проходить певний час, і ти починаєш розуміти, що щось з тобою не так, що наче трошечки не вистачає сил, ти напружена, ти весь час в якомусь такому напівстресі, у тебе може виникати безсоння, головний біль. Ти починаєш сумніватися, а чи туди ти йдеш і чи цією справою ти займаєшся. Але ти розумієш, що треба триматися, і ти тримаєшся з останніх сил. Знаєте, отут от підходить вислів «від роботи дохнуть коні, ну а я незламний поні». Стадія третя. На третій стадії ти починаєш відчувати втому, апатію, тобі вже нічого не цікаво, у тебе падає продуктивність, ти постійно робиш якісь помилки. По суті, тобі вже не хочеться нічого, і ти тягнеш це, наче як ото і викинуть жалко, і з'їсти гидко. Ти розумієш, що ця робота тобі не приносить взагалі ніякого задоволення. У тебе навіть можуть виникати такі думки, що мені вже все одно, що там буде далі, що там з цією роботою, що там вдома. Я просто хочу лягти і полежати. Але ти все ще тягнеш. Далі йде етап емоційного спустошення, коли тобі просто все одно. От на цій стадії свого часу у мене от якраз були ці думки, коли я лягала і думала, боже, все, я не хочу нічого. Взагалі. Мені не потрібно ні ці досягнення, ні ця робота, ні ті гроші, які я заробляю. Я просто хочу закрити очі і вмерти. От, до речі, на попередній стадії у мене так було, я думала, так, хоч би захворіти, хоч би захворіти, щоб хоч лягти і полежати. Але ти ще там тягнеш.
А от тут ти вже не думаєш про захворіти, ти просто хочеш лягти і все. Тебе не радує нічого, ти не хочеш ні з ким спілкуватися. В тебе виникає апатія і от таке відчуття, що тобі все одно, що там відчувають люди, ти нікому не співчуваєш, тобі абсолютно все одно, що у когось відбувається, які в кого обставини, та насправді тобі навіть все одно, що відбувається у тебе. Тобі здається, що все, ти на дні, ти просто лежиш, закривши очі, і думаєш, нафіга мені оце все? Навіщо я живу? Куди я йду? Що мені робити в цьому житті? Я не хочу нічого. І якщо ти дійшла до такої стадії, то тут, мабуть, важливо йти навіть до спеціалістів. Я не кажу про психіатрів, а хоча б про психологів, про якусь допомогу. Але якщо ти не маєш такої можливості, і якщо ти по моєму опису зрозуміла, що ти на якихось із цих стадій, ну, на першій ти точно цього не зрозумієш, а от на другій, третій, четвертій ти все-таки можеш витягнути себе сама. Я витягувала. І спробую з тобою поділитися своїм досвідом. Перше, віддовбись від себе. Зрозумій, що ти дійсно хвора, і в тебе не обов'язково має щось боліти фізично. Ти можеш бути хвора десь всередині. Твоя душа і твій мозок, твоє наповнення всередині також потребують релаксу. І отут дуже важливо взяти собі або пару вихідних, а ще краще тиждень, і просто відволіктись. В перші один, два, три дні спробуй нічого не робити. Дозволь собі бездумно дивитись телевізор. Я тобі от в ці дні дуже раджу вимикати телефон. От просто не скролити стрічку, взагалі відкласти той телефон, щоб він тобі не пілікав, щоб ти не бачила успішний успіх, щоб у тебе знов не виникали думки, що в когось травичка зеленіша, а ти якесь гімно, яке от лежить і нічого не хоче. Тобі не потрібна ця інформація. Все, що тобі потрібно, це спокій, тиша, природа. Якщо у тебе є можливості, сходи на масаж, відвідай якусь йогу, просто помедитуй, знайди на Ютубі якусь медитацію і просто бездумно повторюй ті слова, які ти там чуєш. Головне, не намагайся щось робити. І от день на другий, третій, повір, тобі стане трошечки легше. Світ не буде виглядати вже чорно-білим. Він стане десь сірішим, <laughs> десь травичка зазеленіє, і на твоєму газоні в тому числі. І от е, в цю стадію ти можеш починати Потрошечку виходити чи виповзати вже в якому стані ти там будеш у цей світ. До речі, я повернусь до психолога все-таки. Десь в коментарях жінка одна написала, що як я можу якійсь незнайомій людині розказувати своє потаємне. Я оце відкрила для себе чатик джі пі ті, ШІ, і з ним ділюся своїми думками. ШІ – це прекрасно, але ніхто не замінить тобі от такого спеціаліста. І от мені хочеться спитати, тобто, коли ти йдеш до гінеколога і незнайомій людині ти показуєш свої інтимні місця, це ти вважаєш, що це нормально? А от поділитися своїми думками для того, щоб людина не просто щось тобі порадила, а вона підштовхнула тебе до інших думок. Можливо, підсвітила тобі трошечки інший шлях. Можливо, якось так тобі той шлях показала, що у тебе фокус зору буде ось не такий, як з у коняки з шорами, а він відкриється ось так. І ти той світ побачиш трошечки ширше. Тому, ви знаєте, якщо нема грошей на дорогого психолога, є безкоштовна психологічна допомога. Є психологи, які тільки починають, і вони працюють за невеликі гроші. І іноді, можливо, краще сісти на дієту, трошечки зекономити, але сходити до спеціаліста. Але це виключно моя суб'єктивна думка, і вона абсолютно може відрізнятися від вашої. До речі, якщо комусь допоміг психолог, будь ласка, напишіть в коментарях. І так само буду вдячна за ваші думки, якщо ви ходили до психолога і вам стало іще гірше. Також буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Так от, продовжуючи тему відновлення, далі, коли ти вже зможеш вставати з того ліжка, трошечки про себе турбуватися, можливо, тобі захочеться вже чогось смачненького, тобі захочеться хоч трошечки, але подивитися на цей світ, почни гуляти, додай трохи руху. Може, змусь себе трошки пробігти, можливо, пострибати, може, ти йогою займешся. Знову ж таки, не обов'язково йти на якісь курси чи йти до якогось тренера. Особисто я, коли мені треба якусь руханку чи якісь вправи, я просто відкриваю YouTube. Це місце, де можна знайти все. І це абсолютно безкоштовно. Головне, щоб ти себе змусила, бо іноді оцей рух, він починає в тобі зароджувати певну енергію, енергію, яку ти втратила. От уяви, що ти ота дзига, яка просто впала. Але ти ту дзигу зараз буквально натиснула на неї двічі, і вона вже потрошечку починає обертатися. Якщо ти не натиснеш на неї далі, та вона обернеться декілька разів і впаде.
Але якщо ти будеш потрошечку піддавати газку, то, ймовірно, ти якраз себе заведеш і зможеш піднятися і піти далі. Знову ж таки, не намагайся бути продуктивною, не намагайся бігти в ту роботу, не намагайся охопити необ'ємне, не прибрано в тебе в хаті, та і хрін з ним, не наварено, нічого страшного хтось наварить, але ти повинна подумати про себе. Пам'ятай, що нікому ми не потрібні хворі, нещасні і змучені. Як би тобі не здавалося, що ти потребуєш уваги і турботи, і щоб тебе хтось пожалів, знай, що порізаний палець у іншої людини їй болить набагато більше, ніж чиясь відрізана рука. Тому ніхто не потурбується про тебе так, як можеш потурбуватися про себе ти. У мене на каналі є декілька різноманітних вправ, які я показувала і що можна робити для себе от в таких ситуаціях, коли ти енергетично виснажена. Якщо тобі цікаво, будь ласка, напиши в коментарях, я зніму окреме відео, де покажу, як за допомогою легких вправ відновити оцю енергетичну цілісність. Але давай повернемося до відновлення загального. Після того, як ти вже потрошку зможеш вставати, гуляти, робити якісь вправи, починай спілкуватися з людьми. Якщо тебе все ще не тягне на спілкування, не силуй себе. Але ж якщо ти можеш це робити, то шукай спілкування в тих, з ким тобі добре. Ні в якому разі не повертайся до тих людей, які емоційно тебе опускають на дно, які принижують тебе, чи е, намагаються розказати, що ти невдаха, чи вказують на твої безкінечні помилки. Тобі не потрібні в цей період такі люди. Та в принципі вони не потрібні. Але іноді буває так, що наші родичі є оці емоційні вампіри, які витягують з тебе половину твоєї енергії, якщо не всю. Тому тут спробуй відсторонитися від людей негативних і знайти когось, з ким тобі приємно, хто може тобі допомогти трошечки також емоційно піднятися. Спробуй завести такий зошит, де ти будеш ділитися своїми думками. От всім, що тобі наболіло. От просто пиши все підряд. Все, що ти відчуваєш, від чого тобі погано, чого би ти хотіла. Пиши і виписуй кожну думку, яка прийде тобі в голову. Навіть якщо вони мега-мега негативні, нічого страшного. Ти маєш випустити з свого тіла, з своїх думок оте все, що накопичилось у тебе всередині. Або ж уяви, як ти зсередини відкриваєш своє тіло і випускаєш ту змучену людину, хай вона собі йде.
Ти випускаєш все погане. От я особисто, коли у мене сильно болить голова, чи я себе почуваю дуже погано, я уявляю, що у мене ось отут відкривається як якийсь портал, і наче як виходить купа-купа бруду. Мені це допомагає. Як уявиш ти, це все залежить від твоєї фантазії. Головне, роби хоч щось. Роби щось для того, щоб звільнити своє тіло і свої думки. Ймовірно, тобі навіть допоможе просто переключитися, сходити в якесь кафе, подивитися якийсь фільм. Якщо в тебе є можливість перезавантажитися, поїдь на два дні в якесь місце за містом, поїдь в гори. Якщо нема такої можливості, зачинися на два дні в своїй квартирі і спробуй побути там одна. Це, звичайно, якщо в тебе є така можливість. Якщо нема, ймовірно, у тебе є хтось, хто може тобі надати таку квартиру, чи ти можеш взагалі подобово зняти квартиру, куди підеш. І знаєте, як хто в тому анекдоті, я вам роблю хорошу маму. Коли жінка ходила в ліс і якийсь там певний час просто шипіла, перетворюючись в змію. То може і тобі треба просто побути на самоті десь, де нема нікого, десь, де ти можеш перезавантажитись. Не забувай про сон. Обов'язково сім-вісім годин сну в тебе має бути в цей період. Та взагалі у тебе має бути кожен день вісім годин сну. І от тоді є вірогідність, що ти не спустишся на оте емоційне дно. Переглянь своє харчування, введи більше білка, жирів, можливо, сходи до лікаря, щоб він призначив тобі якісь вітаміни. Це також може допомогти. Я не буду радити тут ніякі антидепресанти, це не до мене питання, але, знаєте, іноді навіть такі кардинальні методи допомагають людині. Ну, а що робити, особливо в наш час, час, коли ми з того стресу майже не виходимо. Обов'язково, коли тобі стане трошечки легше, говори про свої емоції. Що ти відчуваєш, як тобі, з людьми, які тебе зрозуміють і підтримають. І ще така штука, спробуй все-таки переосмислити свої пріоритети. А ти точно хочеш отак заганятися, а це точно тобі потрібно. А ти дійсно кайфуєш від того, що ти робила до цього і отак от себе загнала. А чи вартує воно того? Подумай про це. І нагадаю, якщо ти хочеш, щоб я записала отакі от вправи, які енергетично тебе витягнуть з цього стану, напиши мені, будь ласка, в коментарях. І взагалі дякую тобі за будь-який коментар, за те, що ти підписана чи підпишешся на цей канал. І дякую за те, що ти подивилась це відео. До наступних зустрічей!